Так, бля, нахера нам вообще сейчас робити цей от розбор? Ліпше би поспали сейчас.
Виспишся ще. Сказали на А П Д, значить на А П Д.
Ммм, бомба.
Я правильно кажу?
Правильно, правильно.
А що насправді відбулося?
Хуйня відбулася, що насправді.
Ну, ясно, що хуйня, яка конкретно?
Так, бля, конкретна хуйня відбулася. <laughs>
Розвідка показала, що ворога в місцевості проведення операції нема.
Блять, а кого ми тоді зараз двохсотили там? М?
Ну,
Розвідка, блять.
кілька годин тому ми не знали про них.
Бомба. Блять. Я все одно не можу поняти, нахера нам зараз робити цей от розбор, бля. Мені кажется, ноги унесли і хорошо, не?
Розбирати треба. Наказ командування. І всі мають висловитися. Ясно? Хто відмовиться, наступного разу на вихід не йде. Ніл, що скажеш про операцію?
О, Ніл, бля, про ліпше мовчи, чувак. Ти от мовчи, і щас тебе командир наступний раз на завдання не пустить, і все буде нормально, не треба буде зливатися, окей?
Я не злився. Я ногу підвернув.
Ну, що ти, блядь, трендиш?
Рок.
Чувак, ти вообще, бля, не лізь.
Через тебе я тягав зайвий вантаж. Твій кулемет знайшов пацана.
Да, і ти ні разу, чувак, з нього навіть не шмальнув, окей?
То слава Богу, була б стрілкотня, могли б і не вийти. Але дайте Нілу закінчити.
Да? Давай, Ніл, кінчай.